Картопля молода з шкварками та з дуже смачним соусом та сиром. Простий у приготуванні рецепт неймовірно смачної картоплі. В кип'ячу воду додаємо молоду картоплю, чайну ложку солі та 1 столову ложку яблучного оцту чи лимонного соку. За допомогою кислоти наша картопля збереже свою форму ззовні та не потріскається. Варимо 10-15 хвилин до готовності. В цей час приготуємо соус. В миску додаємо 2 столові ложки сметани, натертий сир, нарізану зелень та болгарський перець та натираємо один зубчик часнику, солимо та перчимо, перемішуємо. Беремо хороший кусок копченого домашнього сала, знімаємо шкіру та нарізаємо кубиком. Смажимо на петельні до утворення шкварки. Дістаємо шкварки з сковорідки. За цей час наша картопля приготувалася. Зливаємо на друшлак та розрізаємо картоплю навпіл. Обсмажуємо картоплю на жирі сала. В результаті чого картопля стане дуже ароматною та хрусткою. Перекладаємо гарячу картоплю в миску, додаємо соус та добре перемішуємо. Завдяки гарячій картоплі сир почне плавитися і всі аромати перемішуватися разом. Поверх картоплі посипаємо хрусткими шкварками та нарізаною зеленню. Всім смачних страв!